А я президента бачу таким веселим, як колись, хоч не молодим. Ім'я президента Володимир, ми в наступний термін його віримо. Він свято єднання нам подарував, він в Україні усіх об'єднав.
У День єднання моєї України ми всі розкажемо, друзі, щиро, як Україну любимо, кохаємо і що ми їй бажаємо.
Сьогодні в нашій єдності України від українця сина, від українки доньки ми прикріпимо на карті України, ви вже соборні, тому що силі.
Щоб сонце в мирному небі світило, я намалювала голуба і великі крила. Цей голуб мир принесе на Україну, і діти усі будуть щасливі.
Долоньками своїми обіймаю Україну. Вона в нас найкраща, вона в нас єдина. Отож флешмоб розпочинає, долоньку єдності підіймаю. На ній намалювала сонечко, щоб світило у кожне віконце.
У моїй долонці єднання мак, це квітка, пам'ятка, знак про тих, хто загинув в бою за нас з тобою, Україну мою.
На карту України я прикріплю долоньку єднання та миру. З червоним маком і без тривоги, бо зичу батьківщині перемоги. Єдності й допомоги, щоб не знати більше тривоги. У Європи я попрошу, допоможи закінчити війну.
Я серце червоне малюю, ненависть усю зруйную. Бажаю Україні любові, козаці й козакові.
Я долоньки квітами заквітчаю, таку Україну я уявляю, я бачу її заможню і родючу, веселу об'єднану і квітучу.
Я за впевненість в завтрашній день, я бажаю єдину державну, мати українську мову преславну, щоб вона звучала скрізь і всюди, українською хай розмовляють наші вільні люди.
А я гривню на карту кладу, економіку свою бережу. Нехай гривня буде така, наче шабля у козака, тверда, надійна і міцна. Не хочу чути ні про якого рубля.
Наш гімн заспіває весь світ голосніше, ніж свій, гаряче й дружньо. Бо Україна — це символ хоробрості, жовто-блакитна потужність.
Україна моя, яка ж ти сильна, ми об'єднані так, як ніколи ми сила, Україна моя непереможна країна, найсильніша нація, тому що єдина. Україна моя, яка ж ти сильна, ми об'єднані так, як ніколи ми сила. Україна моя непереможна країна, найсильніша нація, тому що єдина.